Як сказати не можна, щоб дитина вас почула? Пам'ятайте, забороняти можна тут тільки дії дитини, а не почуття, не емоції. Не можна злитися, не можна боятися, не можна плакати. Все це нездійсненні заборони. Дитина, як і будь-який дорослий, має право на почуття. Інша справа, як ці почуття проявляти. Краще покажіть, яким прийнятним способом можна висловити свій гнів, роздратування або що можна зробити зі страхом. Уникайте заборон. Величезна кількість не можна є шкідливою для повноцінного розвитку дитини. Якщо дуже часто вживати слово не можна або ні, дитина швидко втрачає, вони швидко втрачають своє значення, і дитина розуміє, що це просто пусті балачки, як і іграшки, які набридли. Адже ці слова насправді не використовуються практично, і дії, які повинні йти слідом за цими словами, не відбуваються. Якщо дитина маленька, просто перемикайте її увагу від забороненої діяльності, поки це зробити дуже легко. І а, ваш а, зойк, а, який супроводжує прохання дитини подивитися в якийсь бік, звернути увагу на щось, він буде працювати, і дитина буде переключатися дуже швидко. Покажіть щось цікаве, запропонуйте щось улюблене, те, що є на цей час для дитини важливим, та те, що вона використовує дуже часто. Намагайтеся запобігати тим ситуаціям, з яких в яких вам доведеться сказати дитині «ні» або заборонити їй щось. Для цього приберіть всі небезпечні предмети з поля зору дитини і по можливості з тих місць зберігання, які можуть бути у фізичному доступі дитини. Закрийте на ключ у сейф предмети, які дуже важливі, документи, папери, все те, що не можна чіпати. Ставте вище на полицях скляні предмети, ставте заглушки на електричні розетки, все, що може становити небезпеку для дитини, і ховайте всі ті речі, які важливі або цінні, і які на даний період не становлять ніякої практичної користі для вашої дитини, для розвитку вашої дитини. Зробіть все це, щоб навіть спокуси не виникало все це чіпати або будувати шляхи для того, щоб це дістати. Адже ви знаєте, що дитина з часом, не дістаючи якісь предмети, розуміє, що можна підставити стілець, залізти і домогтися, <laughs> добратися до того, що їй цікаве, що зараз важливе їй. Навпаки, створюйте умови, щоб дитина могла задовольняти свій пізнавальний інтерес. Розташовуйте такі предмети, з якими вона може маніпулювати, які вона може використовувати самостійно. Для цього залиште прочиненими дверцята тієї тумбочки, в яку можна залазити, заховатися, в якій можна розташуватися. Це дуже корисно для розвитку відчуття тіла і розташування всередині свого тіла для дитини. Якщо є можливість і дозволяє розміри кімнати чи квартири, розташовувати для дитини спортивні куточки, підвісні гамаки, в яких дитина теж може розташовуватися. Якщо є можливість поставити будиночок іграшковий, в який дитина теж зможе заходити або залазити як на свою територію, зробіть це, це дуже важливо для того, щоб дитина навчалася користуватися власною територією, починала відчувати кордони і тіла, кордони особистості, і це буде сприяти розвиткові цих дуже важливих понять і відчуттів. Але при цьому ховайте те, що можна легко знайти. В тих місцях, де ви дозволяєте дитині гратися або відкривати дверцята меблів, залишайте якісь предмети, які будуть сприяти її розвиткові. І це може бути непрацюючий телефон, який дитина може розглядати, вивчати, запитувати у вас про використання його, про те, на що спрямований цей предмет, про те, як він побудований, <clears throat> з чого складається. Це також може бути несправний пульт від телевізора або ще якогось пристрою. Залиште в полі зору дитини тільки те, що можна, те, що ви дозволяєте їй брати, оскільки як все, що залишиться лежати забороненого, і дитина возьме це до рук, то це все буде ваша відповідальність, оскільки ви, як дорослий, не змогли прорахувати те, що дитина все одно візьме цей предмет, навіть якщо ви сказали, що його не можна брати. Якщо вам не вдалося уникнути заборони, замініть слова «ні» і «не можна» іншими фразами. Широко відомий той факт, що частка «ні» в мові не сприймається. Тобто «не малюй на шпалерах» чується дитиною як «малюй на шпалерах». «Не стрибай на дивані» дитина сприймає як спонукання до стрибків і ігор для, на дивані. Дуже добре працює для того, щоб такої заборони із м'якими меблями не було, невеликий батут, який можна поставити в квартирі і стрибати на ньому. Крім того, як згадувалося вище, заборона заперечної частки «ні», вона загрожує знецінюванням цих слів. Тобто дитина не сприймає їх як важливі, дитина не сприймає їх як ті, які повинні бути перешкодою для чогось у її ну, повсякденному житті. Замість цього ви можете вживати слова «стоп», «зупинися», «краще зроби так», уникайте негативного цілепокладання. Замість того, щоб казати «не стій близько до телевізора», скажіть «зроби два кроки назад» або скільки на ту відстань, яку ви вважаєте безпечною для перегляду. Тобто тут ви вже будете вживати позитивне цілепокладання, і дитина буде сприймати це більш позитивно і не буде водночас і формувати внутрішнього протесту. Добре було б зробити і пропонуйте, яку альтернативу ви можете для дитини презентувати. Ви можете заявляти дитині про небезпеку словами «будь обережний». Наприклад, якщо ситуація стосується правил поведінки, можете вживати слова «виховані люди роблять так». Або якщо це якісь речі, які стосуються прогулянки і під дощем, наприклад, ви можете казати, що по калюжах ми ходимо тільки в гумових чоботах, і запропонуйте дитині повернутися додому, щоб їх одягнути. Пояснюйте причину заборони, якщо ви її озвучили. Будьте конкретні, наполегливі, повторюйте дитині це неодноразово для того, щоб вона прийняла ну, неможливість здійснення чого-небудь. Якби вам сказали, не можна їсти цей торт, то яка була ваша реакція? Звісно, негативна. Так і дитина відчуває протест, можливо, злість або сум, і дитина запитує, чому.
Сказавши дитині «не ходи куди-небудь», ви просто обмежуєте, обмежуєте її свободу, не залишаючи їй вибору. Тому важливо пояснювати. Можна сказати, це занадто висока гірка для тебе, краще давай підемо на іншу, вона безпечніша. Дитина має свій вибір, і повірте, після ваших пояснень, пояснень їй буде легше прийняти вашу пропозицію і правильне рішення, але стежте за тим, щоб ваше пояснення було зрозумілим для дитини, щоб воно відповідало розумінню її віку. І говоріть на тій мові, яку розуміє дитина. Звісно, це не звуконаслідування, але прості, конкретні слова. Якщо це дуже маленька дитина, словосполучення, дуже невеликі речення, прості, які будуть здатні і будуть усвідомлені дитиною і тим рівнем уваги, яким вона на цей час володіє. Якщо дитина ще не може зрозуміти, просто перемкніть її увагу або фізично віднесіть дитину в іншу, в іншу, до іншої кімнати або до іншого місця, якщо це на вулиці. Пам'ятайте, що ви, як батьки, несете відповідальність за життя і здоров'я дитини. Пропонуйте дитині альтернативу. На кожне не можна, після пояснення причин має бути своє можна. Обов'язково заборонивши щось дитині, запропонуйте їй іншу, інший вид діяльності, іншу альтернативну дію. Не можна малювати на шпалерах, але якщо заклеїти стіну папером, то ти можеш намалювати. Або придбайте для дитини мольберта, на якому можна малювати. Є досить великі за розміром, можна навіть використовувати фліпчарт, на який вміщається аркуш ватману, і дитина може на великій площі втілювати свою фантазію. Якщо дії дитини стосуються нанесення фізичної шкоди, наприклад, тваринам чи іншим дітям, то, дітям, то ви можете казати про те, що не можна штовхати кішку або не можна штовхати дитину, але ти можеш поштовхати м'ячика. І цю потребу дитини переводьте у позитивний рух. Заборона обмежує свободу і природно, що почув, почувши таке обмеження, дитині захочеться робити навпаки. І, але якщо відразу після заборони ви будете пропонувати альтернативу, то дитина буде сприймати це як можливість вибору, і протесту виникати не буде. Будьте послідовні, якщо заборона вже прозвучала, то вона повинна виконуватися. Ні – це ні. І інші члени родини теж повинні знати, що тут треба дотримуватися послідовності, ніхто не може відмінити заборону, крім того, хто її наклав. Якщо мама заборонила, а тато дозволяє, це провокує дитину до маніпуляцій, крім того, породжує тривогу і дискомфорт для дитини, світ стає неструктурованим, незрозумілим і непрогнозованим, а значить небезпечним. Але якщо ваша дитина вступила з вами в діалог, якщо їй вдалося переконати вас, не бійтеся дозволити їй, навіть якщо ви іншої думки. Адже таким чином ви показуєте, що ви їй довіряєте, а також, що будь-які перешкоди можна подолати, вирішити спокійно якесь питання. Надалі дитина буде більш впевнена в собі, в своїх силах, буде самостійно вступати в дискусії, буде відстоювати свої кордони і свої права. Будьте уважні, тільки якщо дитина змогла самостійно з вами домовитися, але не продавила вас маніпуляціями або чимось ще. Дуже важливою є система батьківських табу. Це є заборона, але цю заборону ніколи і ні за яких обставин, навіть при спробі домовитися, не можна порушувати. Наприклад, не можна бити маму, або не можна відкривати вікно і тому подібне, все, що стосується безпеки дитини, все, що стосується стосунків з близькими. У кожній родині своя система табу, адже те, що нормально сприймається в одній сім'ї, може бути зовсім неприйнятно в іншій. Але пам'ятайте, що таких табу повинно бути два-три, не більше. Якщо їх буде більше, їх значущість зійде на нівець, вони будуть знецінені. І пам'ятайте, можна забороняти тільки дії дитини, а не почуття, не емоції. Почуття і емоції завжди є, завжди живі.